Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже смачний струдель з вишнями. Я говорю струдель, в нашій місцевості так його називають. Напишіть мені, будь ласка, можливо, у вас якось по-іншому називають цей кулінарний шедевр. Це дійсно шедевр, тому що він дуже смачний. Тісто ми будемо робити на картопляному відварі. По такому рецепту тісто виходить дуже м'ягесеньке, пухкесеньке і довго не черствіє. Ну, в нашій сім'ї він не встигає взагалі-то зачерствіти, тому що ми дуже швидко його з'їдаємо. І так, друзі, я приступаю до роботи і запрошую вас разом зі мною спекти от такий прекрасний і смачний струдель. Перед тим, як приступити до приготування, я беру вишні у власному соку і відціджую їх на друшлячок. Друшлячок в мене ось такий, той колишній, такий напівкруглий, бо теперішні друшляки з плоским денцем і погано сок відціджується, залишається в друшлячкові. Я виливаю. Зараз березень місяць, свіжих немає вишень, тому я беру консервацію у власному соці. Отак беру ще, ніби на боки розгрібаю, щоб воно мені краще стекло. Це можна було зробити з вечора, щоб воно стекло, але я не планувала сьогодні випікати, тому роблю зараз безпосередньо перед приготуванням. Процес приготування я починаю з того, що відварюю картошку. У мене для цього є ось така каструлька для таких цілей, невеличка, десь вона місткістю 1 літр, якраз мені хватає. Я кришу картошку, ріжу на частини, заливаю водою і ставлю варитися до готовності. Солі не додаю, але, друзі, якщо ви так співпало, що ви для споживання варите картошку, то можете цей відвар також використати, не зливайте його, не виливайте, а використайте для замішування тіста. Картошка зварилася в мене, і тепер я оцей наш дорогоцінний відвар відціджую.
Відціжую. Тако надливаю деяку кількість для того, щоб ставлю в холодне місце або в холодну воду, отак прямо ставлю, щоб воно скоріше вихололо, ну, щоб для того, щоб активувати дрожджі. Тільки дивіться, щоб не переохладити. Цей відвар повинен бути тепленький, не гарячий і не холодний. О, друзі, а цю решту картошку, у мене такий спеціальний товкачик, я собі придбала, такий дерев'яний, я люблю дерев'яними інструментами працювати. І перетовкаю бажано до однорідності, щоб комочків не було. Цей відварчик трошки схолов. Тепер в миску я десь десертну ложку цукру кладу. У мене сухі дріжджі, і вони в мене, дивіться, тут на цю кількість десь треба мені 2 чайні ложки. Але я беру 3, тому що в мене тут дріжджі, я вже їх пробувала, тут срок придатності закінчується, я беру 3 ложечки. І заливаю цим відваром картопляним. І ставимо, і нехай воно хвилин 15 постоїть, щоб дріжджі активувалися. О, а тим часом ми потовкла я оцю картошечку, пюрешка така получилася. І цим картопляним відваром, десь його у мене тут близько, ну трошки менше, ніж півлітра, я заливаю сюди, поки воно ще тепленьке і гаряче, і розвожу до однорідності, щоб була однорідна маса. Друзі, дивіться, дріжджі в нас активувалися. Тепер ми сюди додаємо цей весь картопляний відвар, що ми з картопляним пюре перемішали. Він має бути тепленький. Додаємо олію. Можна масло, можна маргарин. Хто що бажає, я додала олію. Тепер додаємо цукор. Так. Це будуть у нас штрудлі з вишнями, вишні трошки кислуваті, тому цукру треба додати трошки більше. Ну, багатенько, не шкодуйте цукру. Тепер щіпку солі для контрасту смаку і ванільний цукор у мене є. Також сюди додаю. Можна ванілін, можна ванільну есенцію. І, друзі, дивіться, яйце можна додати, можна не додати, а можна додати 2 чи 3. Я беру так, Білок сюди додаю, а жовток залишаю, щоб зверху потім змастити струдлі. В окрему посудину ось додала, і він поки що побуде. <clears throat> Так, приступаємо до вимішування тіста. Це все ми вимішуємо, щоб цукор розстав, щоб сіль розстала, щоб все разом у нас перемішалося. І додаємо муку. Муку додаємо порціями, не всю сразу, а порціями додаємо. Тому що мука різна, кількість у вас цього розчину різна. Закваска, будемо казати. О, і отак порціями додаю, вимішую, поки вимішується ложкою, вимішую, а коли вже стане густе, що вже ложкою не зможна буде вимішувати, буду домішувати руками. Руками вже як будете вимішувати, друзі, дивіться, як вам буде зручно. Якщо зручно в мисці, вимішуйте в мисці. Якщо не зручно в мисці, значить переходьте на коврик, на стіл, в кого там які зручності для вимішування. Рецепт тіста на картопляному відварі я для себе відкрила вже давно. Вже років 5 я ним користуюся, і воно мені дуже подобається. Тісто виходить таке м'ягеньке, еластичне, скільки, ну, дуже треба крепко постаратися, щоб його зробити забитим. Воно і вироби, коли вже випічка з цього тіста, виходить пухкенька, м'ягенька і довго не черствіє. Хоча в нашій сім'ї воно довго не залежується, але дуже мені це тісто подобається. Дивіться, друзі, я його вимішувала вже хвилин 10, а то може й 15. Дивіться, яке воно получилося. М'ягесеньке, пухкесеньке, таке воно ніжне, еластичне це тісто. Отаке воно повинно бути. Тепер я чуть-чуть присипаю дно, захекалася, поки місила. Мисочки мукою присипаю і накриваю салфеточкою і ставлю в тепле місце, щоб воно підійшло. Так, друзі, наше тісто постояло. Дивіться, скільки його стало. Постояло воно десь хвилин, напевно, 45-50, отак десь постояло. Тепер дивіться, я беру його злегенька обминаю.
Трошки беріть руку в муку, якщо, щоб не прилипало. Воно то не прилипає так, щоб. Але так, злегенько обм'яти тільки його треба, щоб повітря трошки вийшло. І тепер дивіться, в мене з тієї кількості тіста виходить 4 струдлі. Я зразу його розрізаю на 4. Ну, на вагу я, звичайно, не важу, там, щоб вже точно до граминочки воно були рівні ці частини. Але отак, на око. На 4 частини розрізаю і буду виробляти струдлі. Підсипаю стіл мукою. Тако. Беру одну частину тіста і розкачую його. Розкачую тісто. Ну, не дуже тонко, але і не дуже грубо. Дивлюся я приблизно, щоб мені, от в мене формочка от така, щоб воно мені помістилося, щоб, ну, не набагато більше було. Щоб не, ну, воно в мене якраз виходить на дечку або на цю формочку, на величину. Ну, це вже, бо це вже я не перший раз роблю. Тепер дивіться, друзі, беру я вишні наші, вже вони постояли. Сік з них постікав. Вони вже, якщо в кого. Ні, ну воно вже вони. Можна з вечора просто їх, хто планує на другий день пекти, то з вечора просто відсідити ці, на друшляк підкинути. Дивіться, друзі, тако я розкладаю, щоб, дивіться, щоб перебору не було. А то один раз я дуже хотіла, щоб сочна начинка була, та й дуже багато взяла, наклала цих вишень. О, то дуже пиріг був кислий. Отак. Щоб було все в міру.
Дивіться, трошки до країв сюди і сюди трошки не це. І цей край буде у нас з краю, то теж, щоб не до самого краю. І тепер дивіться, друзі, от так от я беру і скачую. І потім от кінці от тако защіпаю. Поверну тако, щоб видніше було, краще видно, щоб було. Ну, потім вже тако буває, роблю такий ніби фігурний край. Цей що, де ми защіпуємо, щоб таким ніби валіком ніби таким, щоб красивим було. На смак це ніяк не впливає. Я так собі привикла щось його, так що вже я знаю, що надіжно, що воно не розлізеться. І беру свою формочку і перекладаю у форму чи дечко, що у вас, куди ви, друзі, там будете його класти. Де ви там будете випікати, чи дечко, чи формочка, чи що. От дивіться. О. Зараз я всі вироблю і покажу далі, що я роблю. Так, друзі, виробила я всі, дивіться, які струдлики гарні получилися, красивенькі. І я думаю, що будуть смачненькі. Просто не думаю, я просто впевнена. Получилося так, як я вам говорила, у мене 4 получилися струдлики, ось два, і ще на цьому дечечку ось ще два. Я вас не обманюю, все, все по-чесному. І тепер дивіться, взяла я оцей жовточок, додала сюди чуть-чуть цукру. Можна, якщо є молоко, то можна трошки ще молока додати. У мене зараз молока немає, сьогодні не оказалося. То я просто от так жовточком розмішала і змащую. Зараз, як я їх змащу, я поставлю знов їх в тепле місце, щоб вони ще, ну, я знаю, може, скільки там, ви побачите, що вони підійдуть. Ну, може, ще десь на півгодини, може на 20 хвилин буде достатньо. І потім в духовку розігріваємо попередню духовочку на 180 градусів.
О, і ставимо їх в духовочку випікатися. Випікатися до готовності. Будете дивитися, друзі, по своїй духовці. Кому скільки, як в кого вона пече, тому що всі духовки печуть по-різному. Отак от, друзі, бачите, я змастила. Так, я зараз всі змащу. І вони зараз постоять трошки і буду випікати. Так, друзі, готові наші штрудлі. Випікалися вони в мене десь приблизно 45 хвилин. І от такі от получилися. Красиві. Правда, чуть не згоріли. Щось я загавилася. Хочу вам показати, який він в розрізі. Не знаю, чи мені вдасться, тому що він дуже тепленький. Теплий ще, дивіться, який пухкенький, дивіться. Бачите, як? Прямо видно. Він такий м'ягусінький і такий як повітряний і дуже, я кажу, смачний. Зараз я постараюся. Дивіться, як я ріжу і як він, ну, видно, що він дуже м'ягенький. Трошки він пом'яшкорився, звичайно, тому що він ще теплий. Дивіться, друзі, я вам зараз продемонструю. Дивіться, яка красота і смакота. Друзі, смачного вам, смакуйте і пригощайте своїх рідних. Друзі, раджу всім приготувати штрудлі за моїм рецептом і пригостити своїх рідних і близьких вдома в сімейному колі за чашечкою чаю. Напишіть мені, будь ласка, чи сподобалися вам штрудлі, чи вони вдалися вам. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео, де далі буде ще багато цікавого і корисного. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей, всім миру і добра!